Робимо квас з кропиви. Його можна робити від ранньої весни до пізньої осені для зміцнення імунітету. Миємо кропиву, накладаємо в банку. Має бути заповнена банка наполовину. Трішки втрамбовуємо. Так. 4 столових ложки меду на одну банку. Виливаємо мед. Заливаємо джерельною водичкою. Можна заливати простою кип'яченою холодною водою в рукавицях. Накриваємо марлючкою. Темне місце на 3 дня. Маємо 4 шматочки лимончика. Заколотили. Квас кропиви покращує роботу серця, нирок, печінки, стабілізує тиск і покращує нервову систему. Але саме основне, знаєте, для схуднення. 3-4 скляночки в день і все окей. Зберігайте рецепт обов'язково.